Вітаю, друзі! Кажуть, що сни приходять не просто так. Одні, щоб застерегти, інші, щоб відкрити нам щось нове. А є такі, що говорять мовчки, тільки символами. Це історія про дивний сон, який мені досить поетично описала дівчина на ім'я Хризантема. Сон про великого чорного павука. Був тихий вечір. Дівчина сиділа біля вікна і милувалася далекими вершинами. Небо рожевіло, смерічки темніли, і світ поволі занурювався у сон. Їй було спокійно, ніби час завмер, і саме в цю мить вона побачила, як на склі повільно з'явився павук. Великий, темний, він спускався на срібній нитці просто до її обличчя. Зупинився, погойдався, зробив кілька колових рухів, наче хотів щось сказати, і раптом швидко піднявся назад угору і зник за рамою. Вона прокинулася з дивним відчуттям, ніби хтось хотів передати їй послання, але слова лишилися в повітрі, як невимовлена думка. Павук у сні – не випадковість. У багатьох народів він символ ткача долі. Його павутина – це життя, яке ми самі сплітаємо кожним своїм рішенням. Вікно – це межа між внутрішнім і зовнішнім світом, а гори за ним – символ висоти духу, мрії і натхнення. Коли павук з'являється зовні, він приносить вістку з того боку, де народжуються наші ідеї, інтуїція, перечуття. Він підходить до обличчя, щоб нагадати, час знову творити, сплести власну нитку, відновити зв'язок із своєю долею. А те, що він піднявся до гори, означає – знак подано, але його зміст розкриється не відразу. Доля ще не дозріла, потрібно трохи часу, щоб зрозуміти її мову. Старий гуцул дідо Чугай так потрактував цей сон. Павук у сні – то посланець долі. Як спускається, то доля тебе шукає. Як зупиняється і дивиться, то перевіряє, чи чує свою долю. Як крутиться, то думку твою плете, а ти ще не знаєш яку. А як поліз угору, то знак добрий. Доля тебе не минає, просто чекає слушного часу. Не поспішай. Прийде день, і ти знатимеш, що саме від тобі мав сказати той павук. І, затягнувшись люлькою, старий додав: павутина то не пастка, а дорога між світом і серцем. Вона така тоненька, але тримає цілий всесвіт.
Тож, якщо вам наснився павук, не лякайтесь. Це не страх і не загроза, це нагадування, що життя постійно снує свою нитку, і ви – частина цього візерунку. Може, пора взятися за свою справу, зробити крок, на який довго не наважувалися, бо навіть найтонша нитка може тримати цілу долю, якщо вона сплетена з любові, віри і терпіння. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, і я потрактую ваш сон. До зустрічі!